Блимають, як вогні.
Моркву, кабачок і каларепи порізати кубиками. На пательні розігріваємо оливкову олію, ну і підсмажуємо цибулю до прозорості, так, щоб тільки засклилася. І додаємо наші нарізані овочі і такі дві пушки чечорки, тут по вісімдесят грам. Якщо ти не купляв риби в Бідронці по акції і не знаєш, що з нею робити, то це відео для тебе. І одразу вливаємо такої півкружечки томатного соусу. Дуже смачний, швидкий рецепт. Перемішали і вливаємо таких дві склянки води. І два. І знов перемішали. І так готуємо на маленькому вогні двадцять хвилин. Поки воно буде готуватися, ми нарешті приступимо до нашої риби. Приготуємо наші кульки. Розморозив я рибу, яку купив в Бідронці по акції. І далі її би було добре перемолоти, але я її посічу тако на дрібні кусочки. Ну, немає я ще м'ясорубки, смачніше буде. По ідеї тут підійде будь-яка риба, тільки якщо дуже кислява, то вже треба її перемолоти, бо тому що кістки ви так не переріжете міленько. Віджимаємо нашу булку від води. Нарізаємо одну таку велику цибулину, дуже дрібненько, ну або дві такі маленькі. І тепер додаємо до риби нашу булку, яка вже відмокла, гарно тако розжавши її, розкришивши. Цибулю, петрушку, одне яйко, сіль, перець і приправу до риби. І це все гарно вимішуємо. Тоненько, аби воно все об'єдналося, щоб було смачненьке, щоб всі смаки об'єдналися. Що мене найбільше нервує в бідрьонівських булках, тих кажейках, вони не хочуть повністю розчинятися. Щоб вийшли більш-менш одинакові кульки, я використовую ложечку для морозива. Так нею зручно набирати. І викладаю.
Між хмар світанку.
І формуємо наші такі кульки. Відбиваємо так, щоб вона не розпадала, щоб трималась купи. І легенько скручуємо, бо не забуваємо, що там цибуля є нарізана, не помелена. Вливаємо олію на нашу пательню, коли кульки вже скрутили, і добре її розігріваємо, щоб було дуже добре нагріта, розкалена така. І викладаємо наші кульки і обжарюємо з усіх сторін. Викладаємо кульки наші в миску, щоб вони ще трошки прогрілися. О, і за той час ми приготуємо кускус. У мене кускус перловий, чотириста грам кускуса, висипаю до каструлі, додаю ложку масла для покращення смаку, ну і підсолити, підперчити. Заливаю кип'яченою водою один до двох. У мене чотириста грам, то десь вісімсот мілілітрів я залью кип'ятку, легенько вимішаю виделкою. І накриваю кришкою і буду варити на малесенькому вогні десь вісімнадцять хвилин, так, щоб кускус впитав всю воду. Викладаємо кускус на тарілку, додаємо наші овочі і викладаємо пару кульок. І готово! І смачного! М-м. А ти напиши в коментарях своє враження від рецепту і підпишись, щоб не бути голодним.